Ситуація з обстрілами, вона все стає гіршою і гіршою, і ворог намагається нас повністю окунути в блекаут, і ми повинні до цього бути готові. Готові як і люди, так і наші, так і ми. Ми повинні готові до відновлення, люди повинні зрозуміти, що це не недбалість енергетики, це не їх непрофесіоналізм, це лише подолання тяжких наслідків, які руйнації дуже великі, і їх термін відновлення займає дуже багато часу, тому що пошкоджується обладнання, яке довго виготовляється. Його купити просто на ринку неможливо, воно робиться під замовлення, терміни доставки. Це все розтягується. Дуже. Резервні схеми, да, заживлюються по резервним схемам, але вони теж обмежені, вони можуть перевантажуватися, тому що потім приходиться їх розвантажувати, когось відключати, когось перепідключати на час, поки це обладнання приїде, та монтаж. А монтаж теж требує часу, це від неділь до місяців може бути. Тому кожна людина повинна бути готова до свого маленького блекауту та мати свій тривожний чемоданчик з запасами води, їжі та альтернативними джерелами.